І я побачив дрон, він летів неподалік від нас. Дивлюсь на годинник, подумки попрощався з коліном.
На сцені п'єса «Удар дракона», написана військовослужбовцем Геннадієм Удовенком. Вона автобіографічна. У драмі автор розповідає, як втратив ногу на війні від моменту отримання поранення і до процесу відновлення. Поранення чоловік отримав у 2023 році, а п'єсу написав торік під час реабілітації. Над нею працював 3 місяці. Це дебют Геннадія як драматурга.
Спочатку це було про родину, потім це було про біль. А вже в кінці я зрозумів, що це п'єса про мрії, які були, які вмить вони зникають, і потім мрії, які народжуються, і як вірити в ті мріям, які знову виникають. Історій багато, багато історій, але ж написати, щоб це було цікаво і щоб це було не просто, щоб це був екшен, кишки, там, відірвані ноги, там ще щось про війну, а про те, що щоб війна, вона до всіх доходила.
6 вистав авторства ветеранів війни показали на фестивалі перших п'єс у Дніпрі. Тривав він 3 дні. Раніше фестиваль прийняли 3 міста, а саме Київ, Полтава та Суми.
Проводиться за підтримки міського голови Бориса Філатова. Для нас це велика честь приймати такий потужний фестиваль саме в Дніпрі. І я вважаю, що культурний розвиток за участю ветеранів – це взагалі новий крок у розвитку культури. Для мене особисто це дуже велика радість, тому що ветерани, які починають бути здатними творити мистецтво, це взагалі великий крок вперед.
Свої п'єси воїни вчилися писати у театрі ветеранів. Це мистецький реабілітаційний простір, де військових вчили основам драматургії та навичкам викладати власні історії, роботи, присвячені війні, життю та жазі до перемоги.
Ми нічого не нав'язуємо, що це вибір режисерів, що це вибір людей, яким це цікаво, які хочуть підтримати чесний голос і чесні голоси, які, ну, в яких нема цензури, в яких нема самоцензури, в яких люди розказують про реальну ситуацію, а не підлаштовуватись під якісь формати театрів або під ті п'єси, які побутують, ну, мають комерційний успіх, наприклад. Розумієте? Нам важливо, щоб людина була собою і писала те, що вона хоче.
Фестиваль був присвячений вшануванню пам'яті загиблих акторів, які боронили Україну від російської навали.
Нині низка учасників театру ветеранів готуються показати свої вистави в інших містах. Деякі п'єси хочуть бачити на своїх сценах кілька українських театрів, зокрема львівський. Артем Ліфінцев, Іван Павлухін, ДніпроTV.